Привіт, друзі! Ви на каналі Систем безпеки nadzor.ua. Мене звати Павла, і сьогодні до нас на огляд залетів прилад нічного бачення від бренду IRAY, модель Jerry тридцять один. Самі цікаво подивитись, бо до цього мені попадались одні P V S чотирнадцять. В комплектацію приладу входить портативна сумка для транспортування та зберігання, сам прилад нічного бачення, дві гумові накладки на окуляр, два кріплення для насадок, заглушки для роз'ємів інфрачервоного світла та датчику світла, а також інструкція, технічна документація та гарантійний талон. На передній частині приладу знаходяться об'єктиви під гумовими захисними ковпачками, контролери діоптрійного регулювання, відсік для батареї, інфрачервоний датчик, датчик світла, багатофункціональний перемикач, що вмикає та вимикає прилад, регулює роботу інфрачервоного підсвічування та рівень яскравості. На задній частині ми маємо окуляри, резинові накладки на окуляри, щоб не пошкодити лінзи тактичними окулярами, контролери фокусування, роз'єм для підключення зовнішніх джерел живлення. Зверху знаходиться кріплення на шолом, а по боках ми маємо регулювальні гвинти. Отже, як бачите, перед нами прилад нічного бачення бінокулярного типу, тобто призначений для того, щоб дивитись в нього двома очима. Це значно розширює зону спостереження та добре допомагає орієнтуватись в повній темноті. Як на бінокуляр, це дуже компактний прилад, його вага з батарейкою всього п'ятсот грамів, що для такого класу приладів дуже добре. Прилад може бути встановлений на шолом типу FAST або використовуватись вручну. Проте варто зауважити, щоб голову не тягнуло вниз і прилад не опускався нижче рівня очей, на шолом варто кріпити противагу. Можна чіпляти зовнішнє джерело живлення, але його варто докупити, бо в комплектації такої штуки немає. При використанні в поєднанні з кріпленням на голову чи шолом, він має функцію вимкнення відкиданням вгору і вмикається назад, коли повертаємо в положення до очей. До слова, при відкиданні вгору трубки бінокуляра можна розвернути в протилежну сторону. Це також допоможе зберегти баланс противаги. Дуже класним є те, що кожна з трубок може працювати незалежно одна від одної, тобто при потребі бінокуляр може стати монокуляром. Ще з такого цікавого, пристрій має два регулювальні гвинти для комфортного розташування окулярів відносно ваших очей.
Вони слугують певними фіксаторами. Коли ви відкидаєте прилад, а потім опускаєте назад, трубки будуть в заданому вами раніше зручному положенні. Прилад живиться від однієї батареї два А та на одному заряді працює до двадцяти годин. При виробництві даного приладу застосовують білий фосфор, що дозволяє підвищити деталізацію та знизити рівень розпливчатості чи то розмитості зображення. Бінокуляр відноситься до покоління два плюс, тобто ви матимете змогу бачити достатньо глибоке, гарне і чітке зображення. До речі, бренд ще має точно такий самий бінокуляр з зеленим фосфором. Прилад має автоматичний регулятор яскравості та систему автоматичного підсилення, що захищає зорову трубу від яскравих джерел світла. Також він має індикацію низького заряду батареї. Коли залишається десять відсотків батареї, то в приладі починає світитись червоний індикатор. Нічник має інфрачервоне підсвічування, тому може працювати в абсолютній темряві, в закритих та підвальних приміщеннях, не в залежності від зовнішніх джерел світла. Інфрачервоне світло вмикається та вимикається при затисканні кнопки керування. Поле зору приладу нічного бачення складає сорок градусів, лінза двадцять п'ять міліметрів. Номінальна дальність виявлення людини чотириста метрів, дальність ідентифікації двісті метрів. Він ударостійкий, наскільки це можливо з такими приладами, морозостійкий, пило- та вологозахищений. Ступінь захисту ай пі шістдесят сім. Отож, ми маємо зручний, продуманий, компактний прилад нічного бачення з достатньо гарною якістю зображення. Однозначно цікава історія з незалежними трубками, як на мене, це дуже комфортно. Так, це Китай, але хороший Китай. На цьому, певно, все. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, ми були корисними для вас. В описі під відео ви можете почитати ще більше інформації та технічних моментів по приладу. Якщо у вас ще залишились якісь питання чи пропозиція, або маєте фідбек по приладу, пишіть в коментарях під відео. Цей бінокуляр та багато інших приладів нічного бачення ви можете придбати у нас на nadzor.ua. Вподобайка, підписка, дзвіночок, ну, ви добре знаєте, що робити. Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Бережіть себе і один одного. Побачимось!